Друзі, а ви знали, що у санаторії Боржава є власна соляна кімната? І люди, які тут відпочивають, можуть її відвідувати, но не лише люди, які відпочивають, може приїхати будь-хто, навіть жителі навколишніх сіл. Ви можете купити курсівку, наприклад, на одну процедурку в соляній кімнаті, або на 5, на 10, на кілько ви хочете, просто на окрему процедурку, на соляну кімнату або на якісь інгаляції. Наприклад, є навіть пакети цілі, які йдуть на лікування органів дихання, серцево-судинної системи, просто омолодження, оздоровлення. Тут є безліч пакетів, з ними ви ся можете ознайомити на сайті. І наголошую для своїх підписників, блін, люди, ви живете тут усі кругом, і ви кожен маєте прийти, подихати сив сіллю, почистити свої легкі. Ви всі кажете, що ми тепер хворіли, ми тепер кашляємо і не можемо з цього вийти. А от тут є просте і легке рішення, як вийти без проблем і без шкоди для свого здоров'я. І не за всі гроші світу.
Даний санаторій один з кращих в Україні, що лікує бронхолегеневі захворювання, а також він проводить лікування та реабілітацію після перенесеного ковіду чи вірусних інфекцій. Тут є не тільки соляна кімната, а й унікальний, єдиний в Україні апарат «Фасет», який проводить безмедикаментозні інгаляції. В наступному відео я детально покажу апарат «Фасет», коментар від лікаря та випробую його на собі.